Вітаю! Мене ви знаєте як оповідача, але для багатьох я просто Тимур. Проект «Метаморфоза» вже існує понад 200 років, хотів я сказати. <laughs> Понад 2 роки. От, і пройшли ми чимало. Від перших сумнівів до першої тисячі підписників. І я вирішив записати відео трішки незвичне для нашого каналу. Точніше, взагалі незвичне. Щоб ви розуміли, я зараз записую це відео без якогось сценарію, це повна імпровізація. Ось в мене тут тільки телефон з таким собі планом, що я хотів і що я хочу сказати. От. Тому якось так. Сподіваюся, вам подобається атмосфера. Така тепла у нас сьогодні. Джаз. Вайб. Коротше, щось таке. От. Каву. Ви собі заварили каву? Сподіваюсь, що так. Якщо ні, то бігом-бігом! Давайте, у нас з вами тут важлива розмова. Отже, що в нас тут по плану? <laughs> По плану в нас ось це. Будь-який проєкт – це свого роду метаморфоза. От. І настає час, коли потрібно вирішувати, зупинитися Або продовжити. І пройти цю метаморфозу. От. Чесно кажучи, останні декілька місяців я думав про те, щоб заморозити проєкт або навіть закрити його повністю. Тому що настрою взагалі не було, ви бачите, яка ситуація в світі, плюс розчарування в людях, і в цій ситуації головне, я думаю, не втратити себе. От. А я майже втратив. <laughs> Не хотілося брати камеру в руки, там щось вивчати, писати сценарій. От. Але я переосмислив ситуацію, я подивився на деякі речі з іншого кута. От, і що вирішив? От, я обговорював дуже довго з моєю командою, що робити і тому подібне, тому ось цей анонс після Хеллоуіну, який я писав у допис. У нас тепер на каналі будуть три рубрики. Перша — це основна рубрика, це проєкт Метаморфоза, тому що ми тепер Metamorphosis Inc., you know? <laughs> От, ми тепер таємна корпорація, яка займається викриттям і вивченням різного роду феноменів і людей. Ну, коротше, зараз я про все розповім. От, перше — це проєкт Метаморфоза. Вивчаємо міфи, як зазвичай, з научної точки зору, раціональне мислення і тому подібне. От. Але ми розширимо цю рубрику, і тепер ми будемо вивчати не тільки українські міфи, а й зарубіжні. Тому що, будемо відверті, українські міфи, рано чи пізно вони завершуються. От. А я не хочу, скажімо так, брати все цікавеньке <laughs> з самого початку. Під українські міфи, як на мене, потрібен трішки інший підхід. Це мені б хотілося відзняти, там, не знаю, поїхати на той же самий Бугайський трикутник або Зелений театр, про який в нас є випуск ось тут, або там десь, не знаю. <laughs> Коротше, є посилання. От. Хочеться поїхати туди, там, повивчати щось, чи дійсно там є якісь паранормальні явища. Хочеться якогось ексклюзиву, тому що ми зараз вперлися в цей формат говорячої голови, от, тому, який мені не подобається. Тобто з самого початку я не хотів такий формат. Але то таке. Просто, якщо ми будемо орієнтуватися також на зарубіжні міфи, там є більше досліджень, там є більше інформації стосовно цього. І, в принципі, це розв'язує нам руки. Тобто ми можемо десь брати там, туди ми, звісно, не поїдемо. Хіба що я там в Німеччині кудись поїду і відзніму матеріал не знаю, про якусь легенду. Далі, друга рубрика — це феноменологія. От, яке страшне слово, і я його зміг <laughs> сказати, господи боже мій. Це свого роду такі собі цікаві факти. Ну, а точніше, тобто ми беремо якусь одну тему, там, візьмемо історію пива чи якусь там теорію про кінець світу і обговорюємо її. Тобто я подаю інформацію, яку я знайду, я її вивчаю і, як завжди, подаю це в більш такій стислій і цікавій формі. І третє — це досьє номер 13. Це в нас True Crime. От, я бачив коментарі, деякі писали, що наш формат чимось схожий з True Crime, тому що да, і плюс у нас був один випуск про Сергова, от, хеллоуінський. Знову ж таки, десь ось тут от є посилання. Ну і тут, в принципі, нема чого сказати. True Crime, вбивці, різні злочини, Джефрі Дамер, Ед Гін. Ну, коротше, да, розглянемо їх історії і різні підводні камені. Я не знаю, куди заведе нас цей шлях, але я знаю точно, що це новий етап. Другий сезон Метаморфози! <laughs> Тому дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую, що чекали. І вітаю всіх тих, хто доєднається зараз. В новому сезоні. <laughs> До нових зустрічей. Бувайте!